П Т М три. Ця міна обладала деякими недоліками. Ну, по-перше, вона квадратна, ну і досить здорова. Ракети і тому подобне, вони ж в перерізі не квадратні, вони круглі. Поэтому в стандарт одноразового тут контейнер дистанційного мінування ця міна влазила одна. Дві перевищувала сто сорок міліметрів калібр той банки. Другий недолік – нераціональне використання вибухівки, так як у неї оці воронки з кожної сторони, і воно в кожну сторону при вибухі б'є однаково, то поражаючий елемент сформовано з оцієї б'є по цілі, а оці дві і ота знизу б'ють куди попало. Погане бронепробиття по сучасним танкам. Ну і за счет цього бронепробиття в неї гарантовано прошибає двадцять міліметрів броні. Ну і недолік, так як корпус же стальний, воно вийшло досить дебеле. Ну, коли вони на висоті висипаються, і оця банка летить до землі, і якщо ґрунт м'який, то ця банка в нього загрузає, ну, повністю. Все це мінне поле виходить на глибині з пів метру, ніякого толку від нього вже немає.